Що надихало, що спонукало? Багато таких красивих жіночих постатей він як чоловік зображав, втілював у своїй скульптурі. І це, мені здається, те, що надихало, що цікаво.
Жінка відіграє для кожного чоловіка вирішальну таку роль. Він, жінка дає чоловікові якийсь стимул для життя, вона спонукає його до багатьох речей. І я думаю, що, що Сарцевич так само був чутливою людиною, не може бути такий художник, такого класу, високого класу художник, такий яскравий, такий зірковий художник. Він не може не відчувати, він не може проминути, оминути. Я думаю, що це була його основна така якась тема, і він цим надихався на інші. Це, це вже, це вже слони і, і жирафи, це похідна з цього, а не, а не навпаки. Це а, з ангели починалося, з жінок, з, з цих пропорцій, таких, які в нього своєрідних таких пропорцій, і вже до, до жирафи. Це, це, це початкова, а це другорядне. Я думаю, так.